Ірина Подгурська. Бабуся на прогулянці. З циклу оповідань "Я та моя бабуся". Бабуся іноді телефонує мені та запрошує на прогулянку. Не хочеш вигуляти свою стару хвору родичку, добру дівчинку, до якогось ресторану? Повинна ж я на схилі літ скуштувати чогось смачненького, ну, щоб було про що згадати на тому світі. Відмовлятися безглуздо. По-перше, бабуся знає всі найкошерніші в нашому місті ресторани, де кухня розрахована на гурмана, а не на швидкоплинного туриста. А по-друге, бабуся не може пройти і кількох метрів, щоб не влипнути в якусь розмову. Ось і зараз вийшли з дому і одразу натрапили на сусідок, які палко обговорювали якесь запитання. Чуєте, що Тимофіївна вчверила? Собаку завела. Тимофіївна – це чарівна сусідка років 70. Бабуся її дуже любить за безжурну вдачу і пофігістичне ставлення до свого віку. Гарна дівчинка, каже вона про Тимофіївну, правильне відчуття життя, далеко піде. І тут виявляється, що Тимофіївна справді зайшла так далеко, що завела собаку. Вовкодава, уточнює бабуся. Ні, пекінеса. Ну, так це вона ще не здивувала, так? Трохи випендрилася, знизила плечима бабуся. Але ж у її віці, продовжила сусідка і одразу заткнулася, дивлячись на бабусю, яка стояла перед нею при повному параді, у капелюшку, у костюмі та з маленьким перловим клатчем у руці. Воно ж літає, закінчила вона і невдоволено підібгала губи. Собачка літає? Хутра летить звідусіль і прямо до мене у квартиру. Стукає при цьому? Ні, машинально відповіла сусідка. Як це неввічливо з його боку, зітхнула бабуся. Хоч б я б на вашому місці не втрачала такого шансу. З собачої шерсті, кажуть, чудові шкарпетки. Ну, я не вмію плести шкарпетки. Час навчатися, люба. У вашому віці всі порядні панянки вже давно в'яжуть шкарпетки та печуть пиріжки.
Сусідка підозріло подивилася на бабусю. А ви хоч самі, хоч вмієте в'язати? Ха! Я вже давно вийшла з цього віку, відмахнулася бабуся. Тож уже можна і не вчитися. Онучка виросла, пиріжків не вимагає, а вимагає, щоб її водили по ресторанам. Це ж дорого, підібгала знов губи сусідка. Проте смачно, відповіла бабуся. Я не можу відмовити дитині. Сусідки осудливо подивилися на дитину в потертих джинсах, що височила над бідною старенькою на цілу голову. Уявляю, що вони тепер говоритимуть, сказала я, коли ми трохи відійшли. Я тринькую всю твою пенсію на ресторани та гульки. Люди завжди щось скажуть, знизила плечима бабуся. Не позбавляй їх цього задоволення. Не встигла старенька ступити на пішохідний перехід, як із-за рогу вилетів автомобіль і різко загальмував, щоб не збити бабусю. З водійського вікна водія висунувся чолов'яга і зафафакав, щосили натискаючи на клаксон.
Стара! Жити набридло!
Тільки но я підскочила, щоб розповісти мерзотникові все, що я думаю про нього, його машину і його місце перебування у цьому всесвіті, як бабуся несподівано запитала: «А що, супчик був смачний?»
Який супчик?
Не зрозумів водій і навіть перестав фафакати від подиву. Гороховий, охоче пояснила бабуся. Мій сусід Сьомочка завжди після горохового супчику вулицями гасав на своєму драндулеті і дудів, ну як ви, у дудку. Дуже вона йому допомагала.
Я не люблю гороховий суп.
Гаркнув водій, але рушити не міг, бо прямо перед ним стояла бабуся і доброзичливо розповідала. Сьомочка теж завжди так казав, але в нього була мама, і якщо мама вирішувала нагодувати синочка гарячим супчиком із копченими свинячими вушками, хто її зупинить? Не міг же Сьомочка засмутити свою мамцю, яка цілий день стовбичила біля плити. Правда, після трьох тарілочок маминого супчику організм давав себе знати відповідним природним ефектом, і щоб якось заглушити звуки власної природи, Сьомочка носився вулицями. Щойно горох Підступав так близько, щоб всім усе ставало зрозуміло, Сьомочка дудів у клаксон своєї машини, ну, ось як ви зараз, та ще й голосно кричав. А що вдієш? Йому інакше ніяк не можна було, таки шановна у місті людина. Не кожному ж поясниш про гороховий супчик, над яким корячилась його мати. Тож я вас розумію. Чоловік почервонив і нервово глянув на панночку, що сиділа поруч із ним. Та відвернулась і хихикнула кудись у своє люстерко, яке тримала в руцях.
Я не їв гороховий суп.
Невмисно голосно повідомив він. Дивно, я виразно чую запах гороху, сказала бабуся і повела носом, визначаючись, в остаточній стадії його перероблення. Паночка хихикнула ще голосніше. У цей час біля автомобіля скупчилися люди. Столичні жителі ласі на скандали, а дорога машина, що стоїть на переході, і скромна бабуся були явною ознакою близької розваги.
Що відбувається? Когось збили?
Почулося з натовпу. О, не хвилюйтеся, будь ласка. Ця мила людина зараз пройде стадію очищення від бобових в організмі та й поїде собі далі, з усмішкою повідомила бабуся.
Дайте проїхати!
Гаркнув чоловік і для певності знову натиснув на клаксон. Бабуся підняла сумочку і сховала свій ніс за нею. Знову? Співчутливо запитала вона. Та не хвилюйся, випий водички, ще півгодини пофафакаєш і все мине.
Що минеться?
Запитали в натовпі. Суп мене гороховий.
Я не їв гороховий суп.
Знову гаркнув мужик і машинально натиснув на клаксон. Бабуся знову сховала носа в сумочку, паночка на сидінні у дзеркальце та про всяк випадок відчинила вікно. Я ж демонстративно затиснула носа і голосно промовила: «Фу, як смердить!» Натовп за інерцією також затискав носи. Кожен, дивлячись на сусіда, відчував якийсь запах і тим більше затискав власний ніс. Бідолашний чолов'яга густо почервонів.
Дайте мені проїхати.
Смиренно попросив він. Милий, тут у центрі такий рух, профафакайся краще тут, стоячи на місці, тут же всі свої, порадила бабуся і додала. Але б я на твоєму місці повернулася додому, набрала б ванну води і влаштувала собі такі джакузі. Чого добру пропадати?
Панночка не витримала, вискочила з машини і відійшла якомога далі.
Ти куди?
Розгублено спитав чолов'яга. Я краще тут на вулиці постою, доки ти профафакаєшся, а то в машині нема чим дихати, відповіла вона. Тут до нас підійшов поліціянт.
Що тут за галас?
Грізно спитав він. А усе гаразд. Ми допомагаємо розгрібати наслідки горохового супу. Цей милий хлопчина не хотів засмучувати свою маму і з'їв супчик, який вона приготувала.
Не їв я горохового супу.
Простогнав чоловік, опустив голову на кермо і тут же виразно перднув. <laughs> Зрештою, його власний організм теж повірив, що йому потрібно як слід профафакатися.
Фу.
Відвернувся поліціянт.
Можливо, його до лікарні треба? Та й яка лікарня? Хай вітер поганяє, стане легше.
Погодився якийсь літній пан із собачкою. Клаксон машини, відповідно, згідливо фафакнув. Він покривав дії нез'їденого супу щосили. Ми тихенько вибралися з натовпу, який почав давати поради горе водієві. Гадаю, він надовго забуде, як хамити самотнім стареньким, що переходять дорогу, усміхнулася мені бабуся. На сусідній вулиці я побачила ту саму паночку, що сиділа нещодавно в машині того чоловіка. Вона торохтіла телефоном, коригуючи свої плани на вечір. Мабуть, сідати в те злощасне авто, яке здалеку видавало жалісний звук у клаксону, а вона не збиралася. Ну, здається, ми остаточно зіпсували йому вечір, задоволено мовила я. Зате він замислиться над своїм здоров'ям, сказала бабуся. Це чудова думка для голови, до якої інші думки не можуть знайти дорогу. Їх просто лякає фафакання, погодилася я. Попереду на нас чекав чарівний вечір у затишному ресторанчику, а позаду гірко заходився автомобіль, якому чомусь спало на думку підрізати дорогу моїй бабусі. Я та моя бабуся Ірина Подгурська. Друзі, якщо вам сподобалося, будь ласка, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. У нас завжди дуже цікаво.